Всім привітик, дорогі друзі, це топ скількись там моментів дві тисячі двадцять два. Присаджуйтесь поудобніє, з якого відео взяті кадри буде писати зліва знизу всьо бум-бум тата чик-чик бум-бум тата.
What the fuck, что происходит? Эй, что с меня? А, что произошло?
Сейчас, подожди, подожди, подожди. На.
Та ні, не рухай. Та чого ти? Не рухай мене, будь ласка. Воу-воу-воу-воу!
А ти чого в галереї не обрізав?
Це ти дебіл просто, блін, іди в сраку від мене, блін. Дурак! Вот опис. Опис. Приймай нас. Я вже хочу побачити цю ланчледі, як вона виглядає. Ну, ну все ж таки.
Жирна кобила. Я її чую.
Будь ласочка. Від неї можна якось рятуватись?
Ні.
Цей ключ тільки.
Фух, вона за тобою пішла, ну і добре. Ну так же само ригає вона.
Ти Вінні-Пух. Там тато, по-моєму. Там тато. Там ближче до нього. Вот він. Дивись, тут всякі чизкейки в цьому ресторані, отакі вот є, отак брунчі всякі. Ні, розумієш, ну, може, ти хочеш ліпше отакий вот? Такий вот раціон хочеш?
О, да, да. Да.
Хочеш, да? В тебе ж є там коктейль в рюкзаку, да? Да?
Да.
Вот така вот фішка нам попалася. Це означає, що це безкінечна любов. До гроба. Давай чокнемося. Ну що, смачно? Як мені все-таки повезло з тобою? Ми цей... А... Так гарно з тобою гуляти, я дуже радий, що я тебе зустрів, чесно, я тебе дуже сильно кохаю. Блін, з тобою все добре. Ти все добре, ти не ушиблась? Алло, ти там пиздиш?
Итак, всем привет, ребята, с вами я, Москаль. Так, первое, что он будет пробовать, это русские, русские штуки Крым. На тобі!
Подумай над своим поведением.
Я п'ю чайок. Чайок. Да боже, три кріпери до нас на базу йдуть, якщо вони... А, ні, нормально, все добре. Бий їх! <laughs> Я тебе прибив мечом, <laughs> ти мене скинув.
Картошка випала, картошка випала.
Чпокнуло, це вже, це вже хімія, хімія, хімія. Дурацька хімія вообще дурна. Четверта причина. Четвертий факт, чому це не можна пити. Зразу видно, що тут от корочка оця от змазана бензином, якщо ви її підпалите, то ви згорите. А ви знаєте, що ніяка корочка не може горіти. Це запрещено законом. Ми вже домовились з поліцією і цю соковинку, компанію Соковинка, посадять на сто років в тюрму. Давайте підпалимо. У, вогонь!
Алло, алло! Політик?
Все, да.
До побачення вам всім.
Приходьте на мітинги і... Тут є вби...
Що?
Тут є вбивця.
Вбивця, шериф і нацист?
Я нацист.
Я знов нацист.
Я.
А давай знайдемо один одного і будемо тра... Ой.
Давай.
Диви, диви. Ммм, це ляля. Ой, лялясечка.
Блін! Мала. Я тебе вб'ю!
Ні!
Я тебе вб'ю.
На.
Я уявляю, Друга світова Дистан. Чекай, тут тьолка. Чи ще жінка. Жінка противоположного полу. Тьолка, баба кон...
Чел.
Тьолка. <laughs> Тьолка. Що ти зробив, я так і не поняв.
Просто пробіжався, я не бачив, що вони там.
Просто пробіжав чисто <laughs> по банку з, з автоматом. Нічого такого. Ти на...
А ні, ти дебіл, ти що зробив?
Дубла кусок ти.
Обривати.
А!
О, Глофаксі, Глофаксі,
О, один
Що принести?
я, я з тобою.
Лакі? Какі? Що за какі?
Алло, треба кіркою. Акуратно, Юрасик, Плесик.
Да я не чую тебе!
Я не чую тебе.
Та чекай!
Алло, алло.
Все, йду!
Злий Юрасик Плесик. Юрасик Плесик, ти чо така зла?
А там білий. Добре, я надіюсь, що наш teammate з ними справиться. Бля.
Мене, мене шість ізумрудів.
Та всім посрати. Що там дівчатами граєш, да? Граєш з дівчатами, да, отак от, да. А хто їсти кашу буде?
Вони така важать. Вони така важать.
Що, що?
Тут є
Зізя? Тут Зізя?
бомби! Бомби є.
Катакомби? Що? Що, прощавай. Ну давай, пока. Щас, щас, я це рятувати буду.
Вибачте.
Ти дебіл?
Та блін, хто з них ти? А, вот ти.
Ні, це не я. я... Ой, пока.
<laughs> Ні, ой, бля.
А от зараз я тобі докажу, що я крутий, от.
Ну то докажи це,
О, у мене ульта є. Що вона робить?
Ми не маємо, та ну не йди до нього, не йди до нього, не йди. Та тихо, диви, я стрижку роблю. На лисо стрижу кустик. Ам? <laughs>
Вообще не смішно, у мене якась несерйозна тема.
А я, все, я більше не можу. Я, я... Ё-моё, що мене всі бомблять. Ну ти в тюрмі.
Так зараз мене ж цей яд достане і все, я здохну. Дякую. Easy, і ща, ща їх порішаю, диви.
Та я вже...
Всім дякую за перегляд даного відеоматеріалу. Це буде, до речі, останнє відео цього року, так що з наступаючим, надіюсь, ваш рік буде солодким, як я. Веренеса із сайко е пд то зе лайко енд зе фатерофек зе ноу лет іт сноу лет іт сноу лет іт сноу. Всім удачі і всім підписчикам, папа.